Сідайте, щоб не впасти. Сьогодні дуже цікава святкова промгрупа. Запрошую вас на канал. Дякую дуже за коментарі та за вподобайки. Ви завжди знаєте, що я деколи шуткую, жартую. Ось і <laughs> моя така фраза "сідайте, щоб не впасти". Я також підписую відео, вже використовують інші обзорщики. Добре, справа не в тім. Будемо зараз розглядати з вами найцікавішу промгрупу. Знову привезли ось ці рогалики, можна зняти, попрати підголовник ось цей. Дуже хороша якість. Тут всередині ось ця така піна, яка запам'ятовує положення вашої голови. Ціна 249 гривень. Є в різних кольорах. Ящик балконний для квітів у декількох кольорах. І ось такий, дивіться, сірий, тут краще видно орнамент. Ціна такого ящика 30 см 119 гривень. Кросівки 45 розмір, дихаючі, із сіткою, дуже легкі. Ціна таких кросівок, це чоловічі. Так, 599 гривень. І зараз подивимось кросівки жіночі, вони по 299 гривень. Є рожеві і є чорні. Так, дівчата, дивіться, ось так виглядають кросівки чорні. Я би сказав, не дуже вони і легенькі, досить важкі. Теж сітка дихаючі. І ось такий вигляд мають ось ці пудрові рожеві. Шкарпетки дитячі, в упаковці 3 пари, 75% бавовна, кольори в асортименті 55 гривень. Шкарпетки жіночі з низьким підйомом 45 гривень. А з вашого дозволу, давайте відкриємо це радіо бездротове, портативне. Я взяв до рук його, і воно таке досить нелегке, важке, приємний на дотик матеріал. Ось. Ну, я думаю, що прослужить надовго. Та шнур USB входить до комплекту. Ціна 449 гривень. Шпажки бамбукові, пакування тут 100 штук, 30 сантиметрів. Ціна 40 гривень. Своя лінія серветки для господарчих потреб 10 штук в упаковці. Ціна 43 гривні.
Давайте подивимось, які подушки цього разу привезли. Щойно їх розложили, вони ще такі, бачите, треба відкрити. Метр, <laughs> 70 на 50 розмір, з додаванням лебедячого пуху. Зовнішня тканина мікрофібра, подушка стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна, не втрачає форму. Зроблено в Україні. 289 гривень. Добриво для городніх овочів, да, можна так сказати. На 10 літрів води ціна 15 гривень. А цю іграшку трав'янчик усі знають. Її треба поливати і буде рости травичка. До речі, для малечі дуже-дуже цікаво. Я пам'ятаю, у нас теж такий був, тільки як з'явилося оце все. Всі купували, я пам'ятаю. Поставити на тарілочку і підливати теплою водичкою, кімнатною водичкою температури. Ціна 100 гривень. Так, ось такі контейнери пластикові із ручками та з кришкою. Три кольори на вибір. На 4 літри 76 гривень. Дивіться, привезли нову фарбу. 3D якась стійка крем-фарба для волосся. Я такої ще ніде не бачив. Ціна 55 гривень. А тут поруч стоять ще маски для шкіри обличчя. Маска гідрогелева для обличчя двокольорова. Ціна 35 гривень. А це підставки під гаряче. Вони досить такі грубі, силіконові, гарні. Можна обрати по кольору, який вам більше сподобається. Ціна підставки 45 гривень. Набір із двох контейнерів, пластик, здається. Набір герметичних контейнерів зроблено в Україні на 800 та літр 200. Герметична кришка закривається з чотирьох сторін. Ціна набору із двох штучок 119 гривень. А тут я вам хочу показати надчудові рушники, які привезли в АТБ. Надзвичайно гарні рушники, і хочу сказати, що дуже хороша якість. І що саме головне, тут є петелька, якщо я не помиляюсь, ось вона. Є петелька, це така теж ніби дрібничка, але потрібна. Ось таке волошкове поле квіткове. Нарциси.
Це така фіолетова, фіолетово-рожева. Дивіться, яке теж гарне літнє поле. Це вже до Великодня. Щасливого Великодня. Надзвичайно гарні, дуже красиві, мені сподобається. І ще раз скажу, що якість дуже-дуже хороша. 100% бавовна. А це нові аромадифузори. Дивіться, з декором. Я так гадаю, якщо різний інакший колір, та, мабуть, по-іншому буде запах. Тут є дуже багато, так би можна сказати, кольорів самої цієї вазочки. 139 гривень ароматизатор повітря. Ароматизатор повітря, добре, хай буде так. І рушники по 65 гривень. Так, тут багато різних резинок, досить такі цікаві. Можна обрати те, що вам сподобається. Поки я знімав відео, дівчата вже тут перерили щось і, мабуть, порозбирали. Так, ціна таких резинок 30 гривень. Гребінці, можна сказати, до косметички або до вашої сумочки, а з іншої сторони ще люстерко. Ціна 50 гривень. Бомбочка для ванни з іграшкою 100 грамів. Пахне навіть сюди чути. 50 гривень. Іграшка для домашніх улюбленців. Дивіться, там всередині такий пакет, він шурудить, і я думаю, що <laughs> для собачок, для котиків буде дуже цікаво. 139 гривень. Кухонне приладдя. Тут є дуже великий вибір. Ще є ложка велика. Будь-які за ціною 50 гривень. А це дошка для кавуна. <laughs> Я жартую. Дошка кухонна пластикова з точилкою для ножів. Ось тут є ще точило і можна підгострювати ножі. Досить цікаво придумали. Ціна такої дошки 129 гривень. Привезли таці, дуже багато з різним принтом. Є овальні, вже такі квіткові, та прямокутні. Усі таці із двома ручками. Таця з принтом 90 гривень. Так, бачите, справа йде до пікніків.
І привезли ось такий посуд пластиковий для пікніка, щоб не використовувати одноразовий, це досить також суттєва економія. В контейнері ось такому на 5 персон. Набір на 5 персон, якщо я не помиляюсь. Раз, ні, на 4. Раз, два, три, 4. 4 стаканчики. 21 предмет. Кольорова гама, бачите, є різна, закривається з двох сторін. Ціна такого набору 249 гривень. Господинки, набір креманок порцелянових в наборі 2 штуки. Ось така помаранчева, сіра. І ще одна така, це вже ні, це червона, не помаранчева. Три види, тільки три види, три кольори, на жаль, більше немає ніяких. Ціна набору 139 гривень. Формочки для запікання жульєна в двох кольорах, таких, можна сказати, капучинових кавових кольорах, 70 гривень. Нові чашки привезли в чотирьох кольорах. Такі немаленькі. Ціна чашки 100 гривень на пів літри 500 мл. Каструля майже на 4 літри. Але дивіться, тут такі великі, бачите, ручки, що деколи, в мене теж така була схожа каструля, заважає в холодильник, дуже багато місця займає. Із кришкою скляною прозорою. Ціна такої каструлі 499 гривень. Ківш із тієї ж серії, що і каструльки йдуть, на 16 см діаметр, також із кришкою скляною прозорою. Об'єм на літр 600, ціна такого ківша 339 гривень зі знижкою 30%. А оця сковорідка схожа на сковорідку вок, правда? А вона є, дивіться, бок точно, 28 см. Великі стінки догори підняті. Ось, і ціна такої сковорідки, до речі, написано, що зроблено в Турції. 399 гривень. Набір пластикових боксів в наборі 5 штук. Усі йдуть із кришкою. І можна обрати ось такий білий, ну, по кольору самі кришки, тому що самі бокси прозорі, і є ще сірий. Ціна зі знижкою 149 гривень за 5 штук. Млинок для спецій. Ось такий скляний, чорний та біленький. Ціна млиночка 60 гривень з кришкою.
Так, цей чайник, ви всі знайомі з цим чайником. Вони дуже часто в різних магазинах для заварки чаю жароміцного скла. Я дивлюся, наскільки ж тут літрів, не можу знайти. Так, є ось такий салатовий, чорний. І ось такий кавовий, не кавовий, коричневий, не коричневий. 189 гривень на літр 250. Стіл розкладний для пікніку 669 гривень. До речі, сама стільниця є в різних кольорах, але бірюзова найкраща. Сумка-холодильник також бірюзова, має ручку, щоб вдягнути на плече, регулюється і має ось такі дві також довгі ручки. Всередині сама звичайнісінька, ніяких кишеньок, нічого нема. Але до цієї сумки ще потрібен оцей акумулятор холода. Ціна сумки холодильник 249 гривень. Ну і також є акумулятори холоду. Перед тим, як ставити в сумку, їх треба заморозити, і страви будуть зберігатись трішки довше на природі. Так, за дві штуки 60 гривень. Ну, це дмухало, ви всі знаєте. 30 гривень. Також кольорова гама присутня, дуже велика. Плита газова туристична портативна 249 гривень. Набір бадмінтону. Це такий, знаєте, самий простенький. Якщо хочете гарно пограти в бадмінтон, треба купувати в спортивному відділі, ну, але вони в рази-рази дорожчі. Ціна такого набору 169 гривень. Килимок для пікніку в трьох кольорах у клітинку 179 гривень. Мені нагадує, знаєте, що сумку господарчу. Ну, вже би зробили трішки інакше, якусь ромашку або що. Ось такий великий набір для риболовлі на хижу рибу. Ціна такого набору 649 гривень. Так, набір шампурів у чохлі в наборі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Якщо я не помиляюсь, 6 штучок. Вони зараз зі знижкою 169 гривень. Так, а в цьому наборі шампури і ще мангал рамка. Мангал-рамка, да. Пам'ятаю, з анонса я робив огляд. Так, набір для барбекю, мангал-рамка. Ось, 349 гривень. Вугілля для приготування страв 2 кг. Своя лінія 107 гривень зараз зі знижкою.
Для малечі набір "Алмазна мозаїка", дуже багато різних картинок. Ціна 80 гривень. Книга серії "Великі наліпки". Дуже цікава, гарна книжка. Ціна 50 гривень. Привезли ось такі цікаві блокноти із сквішем ось таким. Ціна зі знижкою 149 гривень. Ну, звичайно, куди ж без пандочки. Так, я знаю, що діти дуже полюбляють оцей Майнкрафт. Привезли знову ці книжки. 225 гривень зі знижкою. Для самих маленьких. Ціна 45 гривень. М'яка іграшка брелок, дуже багато різних тваринок, є фламінго. Тут є ще таке зайченя цікаве. Ціна таких тваринок, брелочків 129 гривень. А оце дуже крута штука. Дивіться, ось такі мильні бульбашки. Потрібно перелити у цю пляшечку ось цю мисочку, намочити ось цю штучку, палочку, і різким рухом вилітають звідси бульбашки. Дуже класна штучка. Так, ціна такого набору 199 гривень. М'яч волейбольний, тільки потрібно накачати його, 199 гривень. Я такого ще ніколи не бачив, чого тільки не придумають. Але це дійсно такий антистрес. Дуже цікаво. Пожмякати, пожмякати. Ціна такого жмякала 100 гривень, крутий заміс. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, і ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.